Дівчаточка, привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу, чим я доглядаю за своїми ручками. Наші ручки, наші невтомні трудівниці, вони перші страждають від неправильного догляду і перші видають наш вік. Тому за ними доглядати це дуже-дуже важливо. Але тут є секрети. Якщо ви додивитеся до кінця, я поділюся своїми секретами, і ви побачите, що це не є тяжко, що це не є довго і це не є дорого. Перший мій секрет такий. Для догляду за руками не підходить любе мило. Має бути натуральне. Я використовую ось таке. Ось таке натуральне мило з олією цубакі. Для мене воно найкраще, воно зволожує, воно відмиває шкіру до скрипу, при тому воно її не пересушує. Другий секрет. Банка з кремом має бути на кожній раковині. У вас любий крем, який ви собі любите, мені сподобався ось цей. Чому сподобався? Крем з аргановою олією, називається Soft крем. Він має такий от, не дуже добре видно, він має вигляд збитих вершків. Пахне так само, його хочеться просто брати ложку і їсти, але тут його є триста грам, вистачає дуже надовго, він прекрасно зволожує, прекрасно живить, може використовуватися не тільки для рук, але й для всього тіла. Якщо мої хлопці ним користуються, то нічого страшного, не шкода, тут є до чого розігнатися. Для того, щоб ручки були завжди в гарному вигляді, їх треба шкодувати. Тобто гаряча вода їх пересушить, холодна вода зробить їх жорстк... шкіру на руках зробить жорсткою, тому використовуйте теплесеньку водичку, таку нейтральну, щоб їм було комфортно. Раз в тиждень я обов'язково роблю скраб. Скраб непростий. Скраб такий, цей скраб, оцей з грейпфрутиком, він не має твердих частинок, він має грейпфрутовий сік, який завдяки кислотам ніжно відшелушує омертвілу тканинку, і ручки лишаються світленькі, гарненькі, м'ягесенькі, з приємним класним ароматом. І після нього, якщо наносити крем, він попадає в глибші шари шкіри, відповідно, шкіра виглядає на руках молодшою і світлішою, і гарнішою. Ще один секрет мій, ну це для нігтів. Хто любить робити гель-лак, потім як його знімаєте, ви бачите, які у вас там під ним нігті. Я свій зняла і нанесла ось цей. Це є лак-терапія від грибка, але він не тільки від грибка, він, крім того всього, він ще нігтьову пластину повертає в нормальний вигляд, він її просто відновлює.
Ще для нігтів використовую для кутикул ось таку олійку. Це ароматична олія, пахне, чим вона пахне? Цитрусом, трошки таким, трошки м'яткою, трошки апельсинчиком, дуже така драйвовий має запах і приємний такий, на кутикула, кутикула не грубіє, вона м'ягесенька. Ще можна робити собі раз в тиждень такі процедури з натуральною олією абрикосових кісточок. Це для рук взагалі пісня, сказка, мрія. Вони від тої процедури просто, просто кайфують і вони дарують вам якість і приємний гарний вигляд. І що я хочу вам ще сказати. Якщо ви хочете користуватися якісним, якщо ви хочете користуватися, економити на цьому, ви можете подзвонити мені, написати, я вам дам дисконт на знижечку. З тим дисконтом ви можете брати для себе ці всі засоби, можете пропонувати своїм подружкам, можете ділитися тим дисконтом, відповідно, можете на цьому заробляти гроші. В наступних відео я вам розкажу ще один свій секрет. Для того, щоб ваші ручки не страждали, всю хатню роботу треба робити засобами, які є ніжні для вашої шкіри рук, які її не пошкоджують, або в рукавичках. Про такі класні засоби для дому я розповім в наступному відео. Дивіться! До побачення!